Всім добрий ранок. Знову вітаю вас на ранковому молитовному служінні проекту «Разом плюс». Ласкаво просимо. Слава Богу, що ми знову об'єднуємось в молитві, вивченні Слова Божого. Нагадаю, що щодня від початку війни о шостій годині ми зустрічаємось для того, щоб піднести молитви разом, помолитись також і в групах, поспілкуватись. По вівторкам ми з вами маємо чудову тему, як повернути Бога у наше життя, як поставити його у центр. Ми з вами досліджували першу книгу Самуїла, вже перейшли в другу книгу Самуїла. І сьогодні розпочинаємо з вами шостий розділ, дуже яскравий розділ, де якраз ми читаємо з вами, Давид робить реальні такі ем, кроки для того, щоб повернути Бога у центр Ізраїля. Ось, і ми з вами будемо досліджувати досить цікаву історію. Отож, друга книга Самуїла, шостий розділ, будемо читати разом з першого вірша. Давид знову відібрав з ізраїльтян тридцять тисяч найдобірніших воїнів. Давид дещо задумав. Він бажає поставити Бога у центр своєї держави, країни, в центр народу, повернути Бога, поставити йому, дати йому належне місце. Да? І для цієї дії він відбирає певних людей. Він відбирає найкращих людей. Біблія нам каже, що тридцять тисяч найкращих воїнів було відібрано для того, щоб перемістити ковчег у центр країни. Тобто поставити в Бога у центр життя. До цього часу Бог був десь там, далеко. Зараз він бажає його перемістити у центр життя. Такий воєнний ескорт, відібрані воїни. Ну і цікаво, як Давид мислить, да? Як Давид думає. Він не збирає велику кількість священників, левитів. Він ще воїн, да? Він ще той, хто воює, хто борець. Таке мислення Давида, він відбирає найкращих для цього. Давайте ми ще з вами прочитаємо паралельне місце. Це перша книга Хронік. Тут також описаний, описана ця подія. Перша книга Хронік, тринадцятий розділ, і ми прочитаємо з вами з першого по чотирнадцятий вірші. Порадившись з усіма начальниками тисяч і сотниками, а також з усіма можновладцями. Тобто, як Давид казав, що перед тим, як ти будеш якусь робити добру справу, порадься, да? Велика кількість порадників. Давид звернувся до всієї громади Ізраїлю з промовою.
Якщо ви вважаєте, що це правильно і є на те воля Господа, нашого Бога, давайте покличемо всіх наших братів, що залишились в усьому ізраїльському краю, а також священників, левитів у містах їхніх поселень, або вони прийшли до нас, і перенесемо до нас ковчег нашого Бога, до якого ми не звертались за царювання Саула. Ну, ми можемо собі уявити, який це проміжок часу, да? І вся громада погодилась. Ну, одно, одноголосно, одностайне таке рішення, да? Підтримка, порадився, добрі наміри, що потрібно це зробити, адже ця пропозиція була до вподоби усьому народові. А, слушна така м, пропозиція, думка більшості, всі підтримали, порадився. Ми бачимо, що Давид не шкодує грошей, да? Він організовує таке потужне, велике свято. Після цього Давид разом, це другий вірш, шостий розділ, друга книга Самуїла, з усім своїм військом вирушив у похід у Юдин Баал, щоб принести звідти Божий ковчег, над яким закликається особливе ім'я, ім'я Господа Саваота, який сидить на херувимах. Дається нам локація, потрібно перенести Єрусалим. Ми можемо десь підрахувати приблизно там одинадцять, десять-одинадцять кілометрів від Єрусалима. В принципі, невелика відстань, але вражає, що тривалий час та ковчег не був на законному місці. Богу не наводилось належне місце. За часів царювання Саула, да, ну, підрахували приблизно, <laughs> можливо, років сімдесят. Деякі дослідники кажуть, що ковчег не був на законному місці приблизно цей період часу. Щире бажання прославити Бога, поставити його у центр життя. Але важливі також не тільки наміри, наші мотиви, чому і як ми це робимо, да? А як ми це реалізовуємо. Як ми це реалізовуємо. Також дослідники Біблії підрахували, що відносно цієї події, да, оцього перенесення ковчега в центр народу Божого, Давид написав приблизно одинадцять псалмів. Уявіть, яка підготовка, яка подія. І ковчег був символом присутності. Давид чітко розумів, що це не є сам Бог, символ присутності Божої. І цей важливий предмет був для всього народу. Ця подія була важливою. Дивіться, що ще він робить, третій вірш. Отже, вони поставили Божий ковчег на нового воза і вивезли його з дому Авінадава, що на узгір'ї, тобто він на холмі був, да? Сини Авінадава Уза та Ахіо супроводжували цей новий віз. Я думаю, що ви помітили, Ви помітили, тут двічі говориться в одному вірші фраза «новий віз», «новий віз». Вони не несуть, вони його повезли. Знову ж таки, якщо подивитись на Давида, він робить найкраще. Ну, найкращий автомобіль він знаходить, да? Найдорожчий. Новий віз. Він робить все, що може. Гарні мотиви, велика кількість людей, прославляють Бога. Все, все, все найкраще. Але ми з вами тут читали Біблію, ми знаємо, книга чисел, четвертий розділ, вірш п'ятнадцятий, що Бог сказав, що не можна вести. Заборона, потрібно його нести і не торкатись. І цю процедуру, якщо потрібно було перенести ковчег, повинні звершувати лише священники, не левити. Так, Уза був левитом, але не священником. Я думаю, що, безумовно, люди помітили, що ковчег мав ці кільця, і тому можна було собі задати питання, а, мабуть, ці кільця для чогось потрібні? Ну і ми десь приходимо до того висновку, що народ на чолі з Давидом дещо слабо, в принципі, слабо знали Біблію, слабо знали інструкцію. Перед тим, як використовувати будь-який, як кажуть, предмет, товар, люди читають інструкцію, ну, принаймні повинні прочитати інструкцію. Тим більш Давид повинен, як цар, який зійшов на престол, перший обов'язок переписати всю Тору, все п'ятикнижжя, він повинен був це зробити і, звісно, він повинен був дізнатись про те, як потрібно правильно обходитись з предметом. Потрібно знати інструкцію. Тобто у вас добрий намір, є добре бажання, ви віддаєте найкраще, ви жертвуєте мільйони на це. Є підтримка всієї церкви, громади. Народ підтримує, все найкраще. Але Давид робить тут, в принципі, помилку. Помилки за того, що він не обізнаний з певними місцями Слова Божого. Як важливо досліджувати Слово Боже. Ми можемо те щось робити добре, як нам здається, але неправильним шляхом. Потрібно було нести цей ковчег, нести. Давид, ну, в лапках десь обирає легкий шлях, зрізає цей кут. І іноді ми в своєму житті також обираємо більш короткий, легкий шлях. Не те, що Господь каже. І нам здається, що все буде окей. Але, на жаль, не читаючи інструкцію, ми можемо неправильно використовувати предмет, да, прилад, який ми хочемо, щоб він приносив нам благо. Отож, е- Вони роблять серйозну помилку. Читаємо далі. З Божим ковчегом від дому Авінадава, що на узгір'я, знову ж таки, якийсь раз нам підкреслюють, що це узгір'я, да? Узгір'я. При цьому Ахіо йшов попереду ковчегу, да? Давид і всі ізраїльтяни з усіх сил хороводили перед Господом під супровід різних інструментів з кипарисового дерева. Тобто інструменти були заготовлені, вироблені на гуслах, арфах, сопілках, бубнах, трубах, цимбалах. Величезна процесія, серйозна підготовка. І коли вони дійшли до току Нахона, то Уза простягнув руку до Божого ковчегу і вхопився за нього, оскільки воли його нахилили. В цю мить запалав Господній гнів на Узу, і він був уражений Богом за виявлену необережність. Там біля Божого ковчегу він і помер. Досить сумний кінець церковного богослужіння. Церковне служіння завершується смертю. Одна людина, яка приймає участь, вона помирає. Я думаю, що ви зауважили, що декілька разів повторюється, що це було узгір'я. Да? Пагорб такий, да? Атмосфера була святковою, але, на превеликий жаль, все це не підходило, не задовільняло самого Бога. Біблія нам дає ще таку важливу деталь, що тут був тік Нахона, да? Вершина, там, де очищали зерно, куди звозило зерно, потім його провіювали, тому зрозуміло, що це є узгір'я. Ось, і там дув сильний вітер, ось, і о, там відбувається ця сумна, трагічна, да, трагічна подія під час святкового служіння. Уза, ми розуміємо, що він не бачив різниці між предметами. Тривалий час ковчег знаходився його в домі. І Уза, він ну, звик, звик до цього предмету, звик до цієї святині. Як ми, знаєте, маючи Біблію в своїх будівлях, в своїх сім'ях, в своїх домах, ми також звикаємо, звикаємо до цих речей, звикаємо до суботи, до служіння, до багатьох і багатьох речей, які є святинями сьогодні для нас. І ми можемо втратити цю пильність, да, і порушити цю інструкцію.
Читай інструкцію перед вживанням. І написано, що в одному з перекладів я побачив, що там написано, що ці воли, які тягнули, тягнули ковчег, вони спіткнулись. Воли спіткнулись. Дуже цікаво, да? Потужна, потужна тварина, яка звикла щось тягнути, але в цей момент, коли воли зайшли на цей тік, вони чомусь спіткнулись. Можливо, це місце було знайоме для них, і вони звикли там працювати, да? І вони відвлікаються від напрямку Єрусалиму, вони тут. Щось не спрацювало навіть з тваринами у цьому місці. Вони спіткнулись про те, що було дуже знайомим для нас. Можливо, для нас також є предмети, речі, місця, наша діяльність, яка знайома для нас, але, на жаль, вона є місцем спотикання для нас у вірі, де ми можемо падати, помилятись, робити помилки в нашому житті. Що нас сьогодні відвлікає, збиває нас з вірного напрямку, з нашого фокусу, ми втрачаємо цей фокус. Вони втратили, втратили Єрусалим. Узі здалося, да, от згідно тексту, здалося, що ковчег починає падати. Падає. Йому здалося, да? Він ще не впав. От уважно прочитайте цей текст. Не було, не відбулося цього. І в цей момент Уза, він керується своїми почуттями, не дотримується інструкції, він доторкається до цього ковчега. І ми бачимо, він був уражений цю мить і запалав Господній гнів, він був уражений Богом за виявлену необережність. Там, біля Божого ковчега, він помирає. Біля Божого ковчега можна померти. Біля святині. Да, він був керований своїми почуттями, не дотримувався Слова Божого. Він був левитом, а не священником. Можна собі уявити стан Давида, всього народу, він, вони були шоковані. Ну, про це ми прочитаємо вже наступного е, е, разу, але ми зауважуємо, що потрібно бути обережним, да? Обережним в присутності Бога. Не керуватись нашими почуттями, нам може здаватись, що щось відбувається, що так правильно, що так вірно. Не керувати словом – це є велика небезпека. Звичайно, в нас виникає таке природнє питання, і, будь ласка, в коментарях, якщо ви будете пізніше на записі дивитися або зараз, пороздумуйте над цим важливим питанням. Адже до цього часу до ковчегу торкались інші люди. Ми читали в попередніх розділах, да, филистимці, зокрема, вони торкались ковчега, і з ними нічого не відбулося. Да? Чому зараз? Чому зараз, у цей момент, коли люди мають гарні наміри, хочуть повернути Бога у центр життя, поставити Бога у центр життя, чому відбувається така трагедія?
Чому це відбувається? Я думаю, що ми маємо дуже важливу тему. Тема всіх цих двох книг, і першої книги Самуїла, і другого, як повернути Богу наше життя. Так, важлива наша щирість, наша жертовність. Все-все це важливо, але також важливо і, ну, чи правильним шляхом ми це робимо, чи дотримуємось ми згідно цієї інструкції Слова Божого, чи враховуємо це. Я думаю, що сьогодні були підняті дуже важливі питання нашої духовності, нашого життя, які, як рентген, просвітлюють нашу душу і серце, що відбувається в нашому житті. Вірні наміри, вірний напрямок, але також важливо, як ми це робимо. Нам не потрібно зрізати кути, шукати легкого шляху. Нам потрібно дотримуватись Слова Божого, привести своє життя у відповідність до Біблії. Давайте зараз ми об'єднаємось також в молитві і також будемо молитись за мир в нашій країні. Давайте будемо молитись за пробудження сьогодні церкви, народу Божого, за служителів церкви. Ну і також бажаю звершити молитву за всіх учасників нашого молитовного служіння, за організаторів і за тих, хто дивиться нас у записі. Давайте разом об'єднаємось в молитві. Отець наш Небесний, ми дякуємо, що Ти підняв нас цього ранку, дозволив сьогодні відкрити Слово Боже, об'єднатись в молитві. І наші молитви, Господи, про мир в нашій країні, про те, щоб Ти зупинив цю війну. Даруй нам Твого керівництва сьогодні. Боже, Ти підняв сьогодні дуже велику тему для нас, як для народу Твого. Нам дійсно потрібно бути знайомими Словом Твоїм і використовувати, застосовувати цю інструкцію у нашому житті. Боже, пробач нас, коли ми невідповідним чином торкаємось святинь Твоїх, втрачаємо цю святість, не розрізняємо сьогодні святих речей. Боже, зміни наше життя сьогодні. Даруй нам задуматись над цими питаннями, які ми сьогодні підняли. Боже, будь ласка, благослови сьогодні народ Твій, пробуди церкву Твою. Допоможи нам зрозуміти, в який час ми сьогодні живемо і чого Ти нас, від нас очікуєш сьогодні. Боже, благослови сьогодні, хто присутній на цьому молитовному служінні, тих, хто буде дивитись нас у записі. Даруй своє батьківське благословіння. Даруй нам своєї присутності, а найголовніше поставити Тебе у центр нашого життя, у центр наших сімей, центр нашої церкви. Боже, будь у центрі нашому. Допоможи зробити цей, це перенесення правильним чином. Почуй сьогодні нашу молитву, будь з нами, бережи нас сьогодні і захищай. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.